Лапатий сніг нагнув додолу віти, дороги крижані, слизькі мости, без світла і тепла. А наші діти до Миколая шлють і шлють листи. І від дітей послання незвичайні, велосипеди, іграшки. Та ж ні, до Миколая пишуться прохання про допомогу і кінець війні. Для ЗСУ прохають суперсили невидимості у важких боях. Прохають, щоб вернулися живими, і про легкий до перемоги шлях, і про удачу, щоб на кожнім кроці, і їжу, і захист від ворожих мін. Це все, що просять діти в цьому році, і без підказок пишуть все самі. Нехай цей голос до небес полине, почують і Господь, і Миколай прохання української дитини. І перемога хай прийде в наш край.
Ось настав чудовий день, повний сонця і пісень, повний пахощів для друзів, щоб зібрав їх в дружнім крузі. Показати хочем нині, як у нашій Україні ми святкуємо Миколая.
Ми зібрались в школі, в нашім гарнім добрім колі, в нашій радісній родині, бо велике свято нині.
З нетерпінням я чекаю на Нині свято Миколая. Як на дворі стане темно, він приходить потаємно.
Ще ніхто його не бачив, та у ліжечка дитяче він кладе під подушки подарунки і книжки.
Так, це Миколай, вітайте! Його дружньо зустрічайте. Піду двері відчиню, Миколаю допоможу. Він несе в мішку пакунки, дітям щирі подарунки.
Що ж, привіт, мої хороші! Бачу, ви мене чекали, цілу нічку виглядали, а прийшов я, діточки, щоб піднести різочки.
Знаю, що ви пустували, книжок зовсім не читали, маму й тата нервували, про уроки забували. Лінувались, брехали, друзів ближніх ображали, о, гріхів ви назбирали.
Тож не буде Миколая, він до вас вже не прийде, вашу школу обмине, хай до інших дітей йде.
Що це, Антипко і команда, не нароблять вони лиха. Ви, чортяки, не брешіть, не обдурите ніяк, з неба світлих янголят.
Тут нема дітей поганих, вони люблять тата й маму, в школу зранку поспішають, старших себе поважають. Всі предмети добре знають, люблять щиро Україну, рідну мову всі плекають, меншим себе помагають.
Чортенята, ви мовчіть, більше так нам не брешіть. Зараз Миколай прийде і усіх вас прожене.
А тепер заглянемо в українські хатини, де на Миколая чекають діти невинні.
Добрий день, діти!
У нас музика чи українська мова?
І те, і інше. Адже скоро свято Миколая, нам треба вивчити пісню. Ви готові? Так! Ідемо співати.
Молодці! Дякую, що Миколаю сподобався. А зараз беремо свої листочки і йдемо писати лист Святому Миколаю. Діти, ви бачите, вороги навіть таке велике свято не дають нам святкувати. Залишаємо речі і швиденько в укриття. Швиденько в укриття.
Рюкзачок тривожний, та я непереможний. Рюкзачок тривожний, та я непереможний. У ньому є вода, у ньому є вода, та іграшка моя, та іграшка моя. Смаколики круті, все, що треба в укритті. Смаколики круті, все, що треба в укритті. Чуєш тривогу, я не боюсь нічого. Ідемо у ногу, шукати перемогу. Спокійно зібрались і разом згуртувались. Не треба лякатись, голову не сховатись. Повітряна тривога, повітряна тривога, я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я вірю в ЗСУ, а значить, скоро перемога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я вірю в ЗСУ, а значить, скоро перемога. Ідемо в укриття, ідемо в укриття, щоб зберегти життя, щоб зберегти життя. Друзі всі зі мною, за ними за стіною. Друзі всі зі мною, за ними за стіною. Зі мною рюкзачок, зі мною рюкзачок, з ним разом буде ок, з ним разом буде ок. Скоріше пограєм і пісню заспіваєм. Скоріше пограєм і пісню заспіваєм. Чуєш тривогу, я не боюсь нічого. Ідемо у ногу, шукати перемогу. Спокійно зібрались і разом згуртувались. Не треба лякатись, голову не сховатись. Повітряна тривога, повітряна тривога, я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я вірю в ЗСУ, а значить, скоро перемога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна Повітряна тривога, я вірю в ЗСУ, а значить, скоро перемога.
Увага, громадяни! Відбій повітряної тривоги! Відбій повітряної тривоги!
Дякуємо Богу та Збройним силам України, що тривога була недовгою. А особливо сьогодні, бо крім Миколая, сьогодні День Збройних сил України. Тому йдемо малювати малюнки та дописувати листи. Я вас залишаю.
Малюнки для захисників у нас готові, а от листи тут ще треба нам подумати.
Та що тут думать? Нема ніякого Миколая, а подарунки вам батьки приносять.
Та що ти кажеш? А я думав, що Миколай — це наш директор.
Та ні, директор то головний помічник Миколая.
Не слухайте його, давайте писати. Святий Миколаю, не хочу дарунків, у нас інші бажання в ці темні часи. Ти замість тих загадкових пакунків нам миру в своїй торбині принеси.
Мій добрий святий Миколаю, я вірю, ти чуєш мене. Тебе я прошу і благаю, скоріше війна хай мине.
Зроби, щоб усі посміхались, і все так було, як колись, щоб ми від сирен не здригались, за долю свою боячись.
Мій добрий святий Миколаю, я буду слухняним, повір, лиш один подарунок прохаю, даруй нам всім спокій і мир.
Святий отче Миколаю, тебе щиро я благаю, принеси у своїй торбинці не цукерки й не гостинці, не солодкі мандаринки і не іграшки ялинки. Телефону теж не треба, тільки мирного нам неба. Як ви думаєте доставляти свої каракулі до Миколая? Хіба що дрона купите, причепите і запустите?
Пишіть і не вигадуйте, бо скоро час відправляти наші листи та малюнки.
Отже, дітки, збираємо наші листи. Так, складаємо, а я їх віднесу святому Миколаю.
Миколай, напевно, вже в дорозі. Йому захисники прокладають путь. Давайте всі разом помолимось до Святого Миколая. Я впевнена, що він нас почує.
Святий Отче Миколаю, закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами. Настане в Україні і мир, і любов.
Святий Миколаю, я принесла тобі листи від наших діток. Вони були слухняними і цілий тиждень тобі писали ось ці листи. Почитай їх.
О, подивимося, що тут дітки написали. Дорогий Миколаю, я цього року був слухняним, старався вчитись, допомагати мамі. Якщо можна, принеси мені книжку про пригоди, шоколадку. Хо-хо-хо. От розумник, книжку просить, отже росте мудрим і добрим. Святий Миколаю, а я прошу, щоб усі діти в Україні були щасливі і щоб ніхто не плакав. Які ж вони світлі душі, ці діти, їхні прохання прості, але такі великі.
Справді, Миколаю, наші діти дуже добрі, і вони з нетерпінням чекають тебе на свій виступ. Підготували для тебе вірші, пісні, усе для тебе.
О, звісно, я прийду. У мене вже готова і торба з подарунками для них.
Ми з нетерпінням тебе чекаємо.
Свято Миколая, праздник приходить, і усі негаразди святом цим.
Щось ми так довго чекаємо, а Миколая все немає і немає.
Може, він заблукав?
Та ні, Миколай ніколи не запізнюється. Може, він якраз читає наші листи?
Я ж писала йому три рази, щоб мій лист не загубився.
Я старалась бути чемною цілий рік. І в школі гарно вчилась, і вдома допомагала.
І я навіть зуби чищу щовечора, щоб не було соромно перед Миколаєм.
А давайте йому пісню заспіваємо.
Давайте!
Я чемним був у школі, ніс розбив я на футболі. Вітер в голові гуде, Миколай до мене не прийде.
Миколай до нього не прийде.
Я У мами найчемніша, най-най-най-найрозумніша. Мамі я допомагаю, завітай до мене, Миколаю. Завітай до неї, Миколай. Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай. Тата й мами я не слухав, виросли у мене вуха. Вітер через них гуде, еге, Миколай до мене не прийде. Миколай до нього не прийде. Раптом я хотів змінитись, бути чемним, не лінитись. Але марно це уже, Миколай до мене не прийде. Миколай до нього не прийде. Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай. Чемно ручки я складаю, святий отче Миколаю, ніч чарівну я завжди, до усіх, усіх, усіх прийди. До усіх, усіх, усіх прийди. Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай. Миколай приходить у вісні, подарунки загортає він у ангельські пісні. До мами, до тата і до вас, малята, приходить святий Миколай.
Чуєте? Мені здається, там дзвіночки дзвенять.
Може, це він вже йде до нас?
Святий Миколай, ми тебе чекаємо.
Ходи до нас!
Мені сниться, як діти моляться за мир, як у темряві світяться їхні очі, і я знаю, мушу йти до них, бо вони найбільше диво на землі. Нині свято в вашім домі, і я вас вітаю. Миру, злагоди, любові щиро всім бажаю.
О, оце справді святий Миколай, святий Отче, вибачте, що я вас не вірив. Тепер я знаю, що ви є.
Важкі часи нині, от і в добро вірити важко, але з нами Бог і Збройні Сили України.
Благослови нас, Миколаю!
Благословляю вас, діти, українські цвіти, будьте всі здорові, радісні, привітні, буде ненька Україна вільна і багата, і святкова пісня буде на весь світ лунати.
А зараз час подарунків від Миколая.
Підходьте, будь чемним, будьте розумними, чемними, достойними дітьми. Поважайте старших, любіть батьків, друзів. Завжди допомагайте одне одному. Хай радіють за вас батьки, бабусі, дідусі. Хай завидують вам вороги. Будьте щасливі, багаті, розумні. Хай вас не бере ніяка хвороба. Завжди будьте веселі. Будьте щасливими. Приходьте на другий рік за зустріч з Миколаєм.
Дорогі діти і дорослі, нехай тепле свято Миколая приходить у ваш дім крізь бурю і війну. Слава нашій Україні! Героям слава! Дякуємо!